Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ двадцять другий. Навіть якби місіс Морс бракувало материнської чутливості, вона й тоді одразу про все б здогадалася, тільки глянувши на Рут, коли та повернулась додому. Рум'янець, що заливав їй щоки, був красномовніший за будь-які слова. А ще вимовнішими були її великі блискучі очі, в яких світилося несказане щастя. «Що сталося?» – спитала місіс Морс, зачекавши, поки Рут ляже в постіль. «Ти вже знаєш?» – мовила Рут тремтячим голосом. Замість відповіді мати обняла її і ніжно погладила по волоссю. «Він нічого не сказав», – вигукнула Рут. «Я не хотіла цього і ні за що не дозволила б йому говорити. Він нічого не сказав». Але раз він нічого не сказав, то нічого й не трапилося? Ні, так і трапилося. Ради Бога, доню, що за нісенітниця? Вигукнула місіс Морс. Що ж могло статися? Рут здивовано глянула на матір. А я думала, ти вже знаєш. Ми з Мартіном заручилися. Місіс Морс засміялася прикро і недовірливо. Але він нічого не сказав, вела далі Рут. Він просто кохає мене, та й усе. Я була так само здивована, як і ти. Він не промовив ні слова. Він просто обняв мене, і я... Я не знаю, що зі мною сталося. Він поцілував мене, а я його. Я не могла зробити інакше. Я мусила. І тоді я зрозуміла, що кохаю його. Вона спинилася, чекаючи материного поцілунку на благословення, але та сиділа холодна і мовчазна. Я розумію, що це жахливо, знов почала Рут засмученим голосом. І я не знаю, чи зможеш ти мені простити. Але що я могла зробити? До тієї хвилини я й гадки не мала, що кохаю його. Ти вже сама скажи татові. Чи не краще буде зовсім цього не казати? Я сама поговорю з Мартіном Іденом і поясню йому все. Він, звичайно, зрозуміє і звільнить тебе від слова. Ні, ні, вигукнула Рут. Я не хочу, щоб він звільняв мене. Я кохаю його. А кохати так приємно. Ми з ним одружимося, звісно, коли ви дасте згоду. Ми з твоїм батьком маємо трохи інші плани. Ні, ні. Не подумай, що ми збираємося тобі когось нав'язати. Ми просто хотіли б, щоб ти вийшла заміж за людину з нашого кола, за справжнього джентльмена, всіма шановного, якого сам вибереш і полюбиш.
Та ж я люблю Мартіна, жалісно протестувала Рут. Ми зовсім не хочемо впливати на твій вибір, але ти наша дочка, і ми не можемо спокійно дозволити тобі вийти заміж за такого чоловіка. На всю твою чистоту і ніжність цей чоловік не зможе відповісти нічим, крім вульгарності і невихованості. Він ніяк тобі не пара. Він навіть не зможе забезпечити тебе матеріально. Ми не женемося за багатством, але певний комфорт треба мати. Тим-то наша дочка і повинна одружитися з чоловіком, що принаймні зможе дати їй цей комфорт, а не з убогим авантюристом, матросом, ковбоєм, контрабандистом. Бог знає, ким він ще був. До того ж, це людина легковажна і безвідповідальна. Рут мовчала. Вона була згодна з кожним словом матері. Він марнує час на свою писанину, гадаючи досягти того, що можуть досягти тільки генії, та ще зрідка люди з університетською освітою. Чоловік, який збирається одружитися, повинен до цього готуватись. А він і не думає про це. Я вже казала, і ти, певно, згодна зі мною, що він чоловік безвідповідальний. Та це і зрозуміло, матроси всі такі. Він не міг бути ощадливим і поміркованим. Роки марнотратства далися взнаки. Звісно, це не його вина, але від того він не стає кращий. А чи ти подумала про його минуле життя? Безперечно, безпутнє. Чи подумала ти про це, доню? Ти же знаєш, що таке шлюб? Рут здригнулася і притулилася до матері. Я думала про це. Рут довго мовчала, підшукуючи слова. Воно жахливе. Мені страшно думати про це. Я знаю, що моє кохання – велике нещастя, але нічого не вдію. Хіба ти могла не покохати тата? Так само і зі мною. Щось є в мені і в ньому таке. Я не розуміла цього до сьогодні, але воно є, і воно змушує мене кохати його. Я ніяк не думала, що кохатиму його. А от бачиш, покохала. Закінчила вона з якоюсь потаємною радістю в голосі. Вони розмовляли ще довго, але марно, і кінець кінцем погодилися на тому, що треба, нічого остаточно не вирішуючи, деякий час перегодити. До такого ж висновку прийшов годиною пізніше містер Морс, коли дружина йому призналася, як обернувся її план. «Інакше й бути не могло», – сказав він. Адже, крім цього матроса, вона не знала близько жодного чоловіка. Рано чи пізно в ній мала прокинутися жінка. І якраз коли це сталося, поблизу був цей матрос. Ну, вона й покохала його, або, вірніше, забрала собі в голову, що кохає, що, зрештою, те саме. Місіс Морс вирішила впливати на Рут повільно і непомітно, замість того, щоб одверто змагатися з нею. Часу для цього було досить, бо Мартін поки що не міг і думати про одруження.
Хай вона бачиться з ним скільки хоче, порадив їй містер Морс. Чим ближче вона приглядатиметься до нього, тим менше любитиме. А для контрасту треба збирати у нас більше молоді, дівчат і юнаків культурних і вихованих, що вже зробили собі кар'єру чи роблять її. Словом, юнаків нашого кола, справжніх джентльменів. Вона буде порівнювати його з ними і побачить, скільки в ньому вад. Зрештою, йому тільки двадцять один рік. Та й Рут ще зовсім дитина. Вони й самі згодом переростуть свою дитячу любов. На тому й порішили. В родині вважалося, що Рут і Мартін заручені, але цього не розголошували. Гадали, що навряд чи це коли буде потрібне. Крім того, річ була цілком очевидна, що заручини затягнуться надовго. Від Мартіна не вимагали, щоб він пішов служити або кинув писати. Ніхто й не думав намовляти його на інший спосіб життя. А він тільки сприяв цим ворожим планам, бо й думати не хотів про службу. «Цікаво, чи ти схвалиш те, що я зробив?» – сказав Мартін до Рут через кілька днів. «Я вирішив, що жити в сестри занадто дорого, і житиму сам. Я вже найняв кімнатку в північній частині Окленда. Там тихо, спокійно. І купив собі гасницю куховарити». Рут дуже зраділа. Особливо їй сподобалася гасниця. З цього починав і містер Бетлер, зауважила вона. Мартін у душі був невдоволений порівнянням його з цим високошановним джентльменом, але мовив далі. Я наклеїв марки на всі свої рукописи і знову порозсилав їх по різних редакціях. Сьогодні я перебрався, а завтра почну працювати. «Ти став на службу?» – вигукнула вона, почувши таку приємну несподіванку, і пригорнулася до нього, усміхаючись і ніжно тиснучи руку. «І мовчиш? Куди ж це?» Він похитав головою. Я хотів сказати, що завтра знов почну писати. Вона враз спохмурніла, а він поспішив додати. Зрозумій мене, цим разом я не захоплююсь рожевими мріями. В мене є холодний, прозаїчний, суто діловий план. Це краще, аніж знов іти в море, і грошей я зароблятиму більше за будь-якого некваліфікованого працівника в Окленді. Бачиш, мій відпочинок дуже багато дав мені. Я не стомлювався фізично і навіть нічого не писав, принаймні для друку. Увесь час я віддавав нашому коханню і роздумам. Трохи читав, але це те саме, що й думати. І читав я переважно журнали. Я багато думав про себе, про світ, про своє місце в ньому і про те, як зробити це місце гідним тебе. Я прочитав Спенсерову філософію стилю і знайшов там чимало такого, що безпосередньо стосується мого писання і взагалі тієї літератури, яку друкують щомісяця по всяких журналах. Отак думаючи, читаючи і кохаючи тебе, я дійшов висновку, що мені треба стати на час літературним заробітчанином. Поки що забуду про шедеври і візьмуся до чорної роботи. Писатиму фейлетони, замітки, статейки на злобу дня, гуморески, віршики до нагоди, словом, усе, на що є великий попит.
Існують же літературні агентства, що постачають газетам оповідання, матеріали для недільних додатків. Коли добре взятися, я зможу майструвати все, що їм потрібно, і матиму за це чимало грошей. Знаєш, деякі журналісти у такий спосіб заробляють по чотириста-п'ятсот доларів на місяць. Я не збираюся за ними ганяти, але в усякому разі матиму пристойний заробіток і досить вільного часу для себе, чого не дасть мені ніяка посада. Той вільний час я віддаватиму навчанню і справжній роботі. Поміж ремісництвом знаходитиму час і на щось серйозне. Вчитимусь і готуватиму себе до писання художніх творів. Іноді я сам дивуюся, які вже маю успіхи. Коли я вперше взявся за перо, я просто описував різні пригоди. Але ніяких ідей, ніяких думок у мене не було. В мене не було навіть слів, що ними я б міг мислити. Мої враження прибирали форми окремих картин, позбавлених усякого змісту. А коли я почав учитися і збагатив свій словник, то і враження мої перестали бути простими картинами. Я спинився на цих картинах і знайшов тепер їм пояснення. Саме тоді я почав уже писати щось путнє, як от пригоду, радість, казан, вино життя, людну вулицю, пісні моря та любовні сонети. Я напишу ще чимало таких, а то й кращих речей, але робитиму це у вільні години. Тепер я вже стою на твердому ґрунті. Спочатку чорна робота для заробітку, а тоді вже художня творчість. Щоб показати тобі свої спроби, я вчора ввечері написав півдесятка віршів для гумористичних тижневиків. А коли вже лягав спати, мені раптом спало на думку скласти гумористичний тріолет, і за годину я написав їх аж чотири. Певно, кожен із них дасть мені по доларові. А чотири долари за кілька думок на півдорозі до ліжка – це непогано. Звісно, така робота нічого не варта. Це нікчемна і нудна мазанина. Але це не нудніше, як бути рахівником. І аж до самої смерті за шістдесят доларів на місяць підраховувати нескінченні й безглузді стовпчики цифр. Крім того, ця чорна робота все-таки має щось спільне з літературою і дає мені час пробувати сили в серйозних речах. Але яка користь із серйозних речей, з цих художніх творів? Спитала Рут. Ти же не можеш їх продати. Ні, можу, почав Мартін, але вона перепинила його. З усіх цих речей, що тобі здаються путніми, ти досі не продав жодної. Не можемо ж ми одружуватися, нічого не маючи, крім художніх творів, яких ніхто не купує. Ну, от одружимося, маючи куплети, що їх купуватимуть, затято відповів Мартін, притягаючи до себе кохану, що цей раз трималася холодно.
«Ось послухай-но», – сказав він, вдаючи веселість. «Це не мистецтво, але це долар. Тільки я з хати, аж він приходить гріш позичати, щоб погуляти. Та не виходить. Тільки я з хати, аж він приходить гріш позичати, щоб погуляти. Та не виходить. Тільки я в хату, як він виходить». Він прочитав ці рядки з веселим притопом, але враз і засмутився. Рут навіть не усміхнулася. Вона дивилася на нього серйозно і занепокоєно. «Може, це й долар», – сказала вона. «Але це долар циркового блазня. Хіба ти не розумієш, що це принижує людину? Я хотіла би, щоб чоловік, якого я кохаю і шаную, був здатний на щось більше, ніж писати анекдоти і безталанні вірші». «Ти хотіла, щоб він був як містер Бетлер?» – спитав Мартін. «Я знаю, що тобі не подобається містер Бетлер», – почала вона. «Ні, до самого містера Бетлера я нічого не маю», – перебив він. «Мені тільки не подобається його катар. А втім, яка різниця? Чи писати гумористичні віршики, чи друкувати на машинці, вести кореспонденцію і конторські книги? Усе це тільки засоби досягти певної мети. На твою думку, я повинен стати конторником, щоб згодом вибитися на доброго юриста чи комерсанта. А я хочу почати з дрібної журнальної роботи, щоб потім стати справжнім письменником. Тут є різниця, наполягала Рут. Яка? Твої твори, що ти сам вважаєш вдалими, не можна продати. Ти вже пробував, але їх ніхто не купує. Дай мені трохи часу, Люба, благально сказав він. Ця робота лише засіб, не дивись на неї серйозно. Дай мені ще два роки. За цей час я навчуся писати, і видавці охоче купуватимуть мої твори. Я знаю, що кажу. Я вірю в себе і знаю, на що здатний. Я знаю вже, що таке література. Знаю, якою бездарною писаниною заповнюють журнали нікчемні перодряпи. І я певен, що через два роки буду на шляху до успіху. А ділової кар'єри я ніколи не зроблю. Вона мені не до вподоби. Вона мені здається тупою, безглуздою, дріб'язковою, а то й ошуканською. В усякому разі, в мене до неї нема здібностей. Я ніколи не виб'юся далі, як у клерки. А хіба ми з тобою зможемо щасливо жити на такий мізерний заробіток? Я хочу для тебе всього найкращого, що тільки є в світі. І коли зміню свою думку, то тільки знайшовши щось іще краще. І я таки досягну свого, досягну будь-що. Відомі письменники одержують такі гонорари, що проти них містера Бетлера й не видно. Дехто заробляє по п'ятдесят і по сто тисяч доларів. Часом трохи більше чи менше, але приблизно стільки. Рут мовчала. Вона була дуже розчарована і не приховувала цього.
То як? Запитав він. Я сподівалася зовсім іншого. Мені здавалося, та й тепер я тієї ж думки, що тобі слід було б вивчити стенографію. На машинці ти вже вмієш. І піти до тата в контору. Ти дуже здібний, і я певна, що з тебе вийшов би добрий юрист.